Слон прив'язаний мотузкою. Деякий мандрівник дістався Індії. Дивна країна Індія. Багато в ній дивовижного. Слони ось, наприклад. Якось мандрівник півдня спостерігав, як місцевий житель перевозить на слоні колоди та каміння, щоб відремонтувати свій будинок. Величезна тварина була просто неймовірно сильною. Здавалося, що не кожен автомобіль може перевозити такі вантажі. Але настав час відпочивати. Індієць ретельно прив'язав слона до кілочка у дворі свого будинку. Звичайною мотузкою за ногу. Цього слона треба прив'язувати, щоб він не наробив шкоди. Це не слухняний слон, промовив індієць. Ви, мабуть, жартуєте, сказав мандрівник. Хіба мотузка утримає слона, якщо він захоче піти? Він такий сильний, він жартома порве її. Е, ні, засміявся індієць. Цю мотузку він ні за що не зможе порвати. Це якась спеціальна мотузка? Зацікавився приїжджий. З чого вона? Зі звичайної пеньки, але так, це спеціальна мотузка, відповів індієць і почав розповідати. Зовсім маленьке слоненя прив'язують до кілочка звичайною мотузкою. Слоненя, звісно, не хоче залишатися на цьому місці. Йому це просто нудно. Але мотузка не пускає. Слоненя намагається порвати мотузку, але ж воно ще зовсім маленьке. Мотузка занадто міцна для нього. Незабаром слоненя остаточно переконується в цьому і припиняє спроби. Адже у слонів високий рівень інтелекту і чудова пам'ять, все як у людей. Потім слоненя виростає, стає величезним та могутнім слоном. Може зранку до ночі тягати тяжке каміння та колоди. І день у день його прив'язують до кілочка, такою ж мотузкою, якою його прив'язували у дитинстві. Але слон добре пам'ятає, що він не може порвати цю мотузку. Марно навіть намагатися, адже в дитинстві він уже зробив так багато спроб. Тому слон не може порвати мотузку. Дійсно все як у людей.